Вітаю усіх на каналі. Хочу зняти такий короткий огляд горіха фундука сорту Шедевр. Ось такі в нього клюска. От сам горіх. Такий, бачите, горіх темний, з такими темними полосами. Потім горіх сорту Святковий. Подивіться, навіть чимось він схожий, тільки в Шедевра трішки темніша клюска і сам по собі горіх на колір темніший. От він святковий. Також гарний горіх. І от дивіться, ложу святковий, якийсь більший візьму Шедевр. І от Шедевр. І ще вам покажу фундучок європейської селекції сорту Гарібальді. Також дуже гарний горіх. Огляд буде короткий, там не буду я заміряти їхню там довжину, товщину. Так, вкратце. Включаємо вагу, беремо фундучок Шедеврик. Шедеври не поливалися і плюс ще маленькі молоді кущі. Того й вони горіх сам буде меншим чуть-чуть, може бути меншим від святкового, бо святковий кущ старший, я замітив навіть по каталонському, що на молодих кущах каталонського ростуть менші горіхи, а на старших кущах вже набагато більші горіхи по розмірах, по вазі. Так що таке от. Цим шедеврам третій рік після посадки. Так. Далі другий візьмемо. Горіх темний, камера не передає. Аж такого бронзового кольору. Так. Тепер переважимо фундук сорту Святковий. Святковий орієнтовно по вазі одинаковий, як Шедевр.
Ну, від 3,5 до 4 там з копійками. І на вигляд можете глянути, дуже схожі горіхи. Тільки шедевр трошки більш заокруглений, а святковий більш такий конусовидний. Так, тепер переходимо до Гарібальді. Візьмемо меншого. Менший має 4 грами. Дуже гарна, ще повторюся, не повторюся, ну повторюсь по сортах шедевр і святковий, що в них дуже гарна загрузка цього року. Ну, навіть молоді саджанці, невеличкі деревцята шедевра були дуже-дуже сильно загружені горіхом. Так само і святковий. Так, це у нас вже пішов Гарібальді. От в Гарібальді от така от клюсочка. Трішки більше за горіха, горіхи великі. Такі. І от зважимо великого. 6 грамів 30 міліграм. Вважаю, що це гарний такий показник для горіха. Зараз ми візьмемо ще по бистрячку, роздушимо, ще вийму з клюски Гарібальді. 4,74. Так, візьмемо горіходавочку. Так, що у нас там? 3,90. Так, ставлю на паузу. Так, розлущив шедевр цього горіха, ну, розламав трошки ядро, ядро було заповнене повністю в шкарлупі. І як можете бачити, 2 грами ядро, ну, вихід сирого горіха 50%. Даже чуть-чуть більше, бо там 3,94, якщо я не помиляюсь, було десь, ну, 50, 51, ну, будемо грубо говоря, 50 вихід ядра. Так, 50%. Тепер беремо святковий. Щось не збилось.
Беремо святковий, кладемо 4 грама 16 міліграмів. Розлущу його, зараз глянемо. Також, як можете бачити, горіх повністю заповнює скорлупу. 4 грама 16 міліграмів вроді би було його вага. Беремо ядро, знову щось. Кладемо ядро. 2 грама 0,9. Ну, получається так само 50% вихід ядра сирого горіха. Повністю, ну, по одному горіху там не можна судити, звісно, але плюс-мінус. Отак от ідентичний він, можна сказати, фундуку сорту Шедевр. Мені от взагалі кажеться, що ніби вони дуже-дуже схожі, оці от сорта. Що Шедевр, що святковий. Тільки святковий не набрав такої популярності, як Шедевр. Хоча це великий мінус, що його так люди не знають відносно даного сорту. Святковий трішки даже більш морозостійкий, ніж Шедевр. Так, тепер беремо Гарібальді, кладемо 4,70, вага. Поставлю на паузу, бо так неудобно. От дивіться, повністю також заповнює ядро скорлупу. Виймаємо ядро, кладемо на вагу. 2,50, там було 4,70. Також вихід ядра сирого горіха більше 50%. Наразі все по огляду даних сортів. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, бо щось ви жадничаєте і лайки не ставите, і не підписуєтеся. Як будь-то думаєте, що я з того ютубу заробляю гроші. Давайте, не жадничайте, підписуйтесь і ставляйте лайки. Всім всього найкращого, миру і добра, до побачення.